Мої щирі вітання! Сьогодні я випробувала сковорідку, що являється ще й покришкою до казана від виробника Maysternya. Смажила картоплю та коропів, як і передбачала, все вийшло пречудово. Нічого не пристало, гарно просмажилося. Можу стверджувати, що чавунний посуд – це справді вдала покупка, але обов'язково треба перед експлуатацією правильно обробити та дотримуватись деяких правил після приготування. Ну що ж, розпалюємо вогнище, насолоджуємося теплим весняним надвечір'ям, не забуваємо полюбуватися блакитним небом, бо ми так весь час поспішаємо, що не зважаємо, яка краса навколо. Особливо навесні, коли все прокидається, зацвітають перші квітки, пташки співають. Тим часом сковорідка гарно нагрілася до димка, і це важливо – добре розігріти чавун перед приготуванням. Наливаю гарної олійки. Тут відзначаю, що дужка для казана та жаровні – це дуже вдала покупка, тому що це дуже-дуже зручно. Закидаю декілька шматочків сала на смак картоплі, це точно вплине позитивно, і заодно перевірю, чи не пристане. Як бачите, все файно, вийшли гарні шкварки, які можна присолити та з'їсти. Ну що ж, час закинути картоплю. Важливо регулювати вогонь, щоб картопля смажилася, але й не горіла, тому вогонь має бути помірним. За потреби перевертаємо. Смажити вдома на плиті і ось так на живому вогні – це дві великі різниці. Це і інший смак, а ще море задоволення. Запахло смаженим, і котики вже позбігалися. Просмажується все рівномірно, утворюється гарна рум'яна скоринка на картопельці. І на цьому етапі додаємо улюблені спеції, солимо, перчимо. Я ще присмачила мисливськими ковбасками. Все готово, можна знімати. Тепер я смажитиму рибку, але перед цим необхідно помити гарячою водою і губкою, ніякого миючого засобу не використовую, все і так добре відмивається, гарно виполіскую і знову ставлю на вогонь. Рибу буду смажити у суміші борошна пшеничного та кукурудзяного 50 на 50. Коробчуки невеличкі по 800 грам, і вони якраз такого розміру, що підходять під діаметр моєї сковорідки.
Сковорідку гарно розігріли, додали олії. Не забуваємо, що чавун любить олію, і тут без жиру хіба коржі спечете. До речі, гарна ідея, згадую бабусині коржики з дитинства, яка то була смакота, обов'язково треба приготувати. Ну, тепер чекаємо, коли гарненько приготується, просмажиться з обох боків. І я вам скажу, що риба дуже гарно пропеклася, незважаючи на чималий розмір. На дворі вже зовсім стемніло. І досмажуємо рибку. Після смаження знову мию і ставлю на вогонь висушити. Це важливо, аби потім не було іржі. Висушувати чавун після використання. Змащую олійкою і до наступного приготування. Якщо доглядати належним чином за чавуном, то й справді він слугуватиме і вам, і вашим дітям, ще й онуки картоплі на ній насмажать і згадають, можливо, вас добрим словом. А ми йдемо до хати смакувати. Я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових зустрічей! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, вам не складно, а автора це мотивуватиме знімати нові відео. І до нових зустрічей!